Засіють майже утричі більше землі, аніж минулого року. В Івано-Франківській МТГ уже розпочалася посівна кампанія. Зокрема, комунальне підприємство «Франківськ Агро» взялося активно обробляти поля у селах громади. І якщо торік місто змогло освоїти 70 гектарів у Тисменичанах, Радчі та Добровлянах, то зараз площа для посіву значно більша.
Цього року в нас в планах висадити продукцію на площі 160 гектарів. Це є майже втричі більше, ніж попередній рік. Залишаються ті ж попередні села, це є Тисменичани, там орієнтовно 40 з лишнім гектарів, це є Радче. Досить суттєво ми збільшили площу, там порядка 80 гектарів ми плануємо освоїти цього року в Радчі. Це є ті ж Добровляни, які були попередній рік, це є 10 гектарів. І нове село, це є ще Братківці, також площа 10 гектарів.
У Радчі від початку тижня робота кипить. Тут ділянку 27 гектарів планують засіяти соєю. Минулого року тут уже проводили посівну, тому земля підготовлена. На інших полях буде гречка та соняшник. Насіння, запевняє керівник «Франківськ Агро», абсолютно екологічне.
Зараз ми дискуємо, підготовлюємо до попередньої культивації. Перед культивацією ще внесемо добриво, селітру, потім посів і внесення ЗЗР вже в подальшому по технології. Якщо говорити про сою, вона без ГМО, це однозначно ми працюємо тільки з таким насінням. По екологічності, ми також хочемо такий експеримент зробити по гречці, засіяти тільки насіння, нічого не вносити, не давати ЗЗР, подивитися, як себе проявить культура, збільшити норму висіву насіння, і отримати справді екологічно чистий продукт.
Нагадаємо, минулого року місто вперше взялося обробляти землі в селах Франківської громади. Початок був більш ніж вдалим. Усю продукцію вдалося реалізувати. І сьогодні, переконує міський голова, вирощування сільськогосподарської продукції у нас як ніколи на часі. Адже більша частина українських земель для ведення господарства нині заміновані або окуповані загарбниками.
В селі Радча ми хочемо парники, де вирощувати городину для потреб наших дитячих садочків і шкіл. Тому комунальне підприємство збільшується. Ми також цього року будемо також виплачувати людям певну допомогу там, де ми обробляємо поля. Ну і дуже важливо, що наше сільськогосподарське підприємство, воно вирощує продукцію, і ця продукція теж буде поступати для потреб харчової безпеки нашої держави. Тому дуже важливо, щоб наше комунальне підприємство було успішним.
Засіяти поля аграрії планують в перших числах травня. Уперше місто висадить соняшник на ділянках площею у 56 гектарів, гречку на 26 гектарах, а решту засадять соєю. Наталія Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал 402.